Чому стан шкіри різко погіршується з приходом осені? Давайте розбиратися разом. У цьому відео ти дізнаєшся, як зробити короткий тест стану своєї шкіри, також п'ять ключових причин, чому осінню все змінюється і наша шкіра значно погіршується, чіткий алгоритм дій, що придбати, що додати, як змінити свою рутину, готові ранкові та вечірні схеми по догляду за шкірою, список дієвих інгредієнтів та аптечних засобів, які справді працюють і не вимагають великих витрат. Я технолог-косметолог з вищою медичною освітою, і у двадцять один рік так сталося, що під впливом стресу у мене з'явилося акне, і я сама пройшла той довгий шлях. А ще обов'язково подивись відео про аптечну косметику на моєму каналі. Саме завдяки їй я вилікувала свою проблему і не витратила при цьому мільйонні статки. Тому переходимо з вами до швидкого самоаналізу, відповідь на який має бути так або ні. І перше питання, чи лягає ваш макіяж плямами? Друге питання, після вулиці у вас на шкірі з'являється шелушіння або шорсткість? Відповідь так або ні. Чи лягає макіяж плямами і чи почастіли висипання після літа? Якщо ви набрали більше трьох так, то я вас вітаю! У вас погіршився шкірний бар'єр і його треба терміново відновлювати. Чому шкіра восени різко змінюється? Головні причини. Давайте розбиратися разом. А перше – це перепади температури. Ззовні прохолода і вітер, а всередині тепле та сухе повітря. Ці гойдалки зумовлюють порушення нашого ліпідного бар'єру шкіри, і через це виникає сухість та подразнення. Волога просто тікає з нашої шкіри і з'являється стягнутість, роздратування і навіть почервоніння. Осіннє повітря в приміщенні часто буває дуже сухе і з ним навіть не справляються зволожувачі повітря, а трансепідермальна втрата води зростає. Далі в нас йтимуть наслідки від літа. І перше – це після сонця і солоної або хлорированої води у нас проявляється пігментація і мікропошкодження шкіри, а також тьмяність. Засмага змивається і проявляються всі накопичені проблеми, що були набуті протягом сезону. Зміна себуму та мікробіому. Влітку сухість шкіри маскує потовиділення та жирність шкіри.
А восени виділення себуму зменшується. Змінюється мікробіом, від цього або нас сушить, або підсипає. Останнє – це режим і звички. Менше фруктів, овочів, більше стресу, менше сну і шкіра втрачає ресурс. Гарячий душ, жорсткі очищувачі, агресивні скраби підсилюють проблему. Що найчастіше ми бачимо на своєму обличчі? І перше – це сухість, лущення, стягнутість шкіри, реактивність, почервоніння, провали в макіяжі при нанесенні його. Як зменшити або взагалі прибрати наслідки, покроковий план дій. Вранці ми використовуємо м'який гель очищування або крем-гель з пі ейч п'ять і п'ять. А вранці навіть можна взагалі не вмиватися, просто, точніше вмиватися, але просто водою вмиватися, без допоміжних засобів. Увечері, якщо ви використовували ес пі еф або наносили макіяж, то спочатку ми використовуємо гідрофільну олію або масляний засіб, щоб спочатку це змити, а потім все доочищуємо пінкою або гелем для вмивання. Шукайте на етикетці кокобетаїн, пантенол і гліцерин. Зволожуй обов'язково на вологу шкіру. Спочатку тонер або есенція з гліцерином або гіалуроновою кислотою відсотковим відношенням два-п'ять відсотків. Сечовина також має бути в складі або пантенол. Закривай все емульсією або кремом, щоб тримати всю вологу всередині. Шукай ці засоби в складах кремів або інших засобів. Має бути пантенол, урея, гідроланік ацид і пантенол. Пам'ятай, що ремонт бар'єру – це ключ до стабільності. Додаємо цеглинки бар'єру. Це має бути кераміди, холестерин і жирні кислоти. Працює ніацинамід два-п'ять відсотків. Він допоможе для зміцнення бар'єру, а також прибере пігментацію та зменшить ваші висипання. Ексфоліація має стати рідше і м'якіше. Заміни жорсткі скраби, пілінги на більш м'які. Прибери високі кислоти на більш делікатні. Наприклад, включи лактобіонову, молочну мигдалову кислоту з відсотковим відношенням п'ять-десять відсотків. І використовуй їх один-два рази на тиждень, не більше. Якщо в тебе розширені пори або акне, то варто звернути свою увагу на Б Х кислоти, це зазвичай саліцилова кислота, і використовувати її також один-два рази на тиждень, але важливо не перебільшити, тому що нам важливо у цей період не зірвати наше бар'єр шкіри і не погіршити нашу ситуацію. У нашій справі також нам допоможе антиоксиданти та боротьба проти пігментації. Для тьмяності і плям використовуємо вітамін С, ферулова кислота також дуже добре підійде для шкіри, а також можна використовувати азелаїнову десять-п'ятнадцять відсотків, вона ще використовує протизапальну дію. Вводити поступово, чергуючи з заспокійливими днями, тобто просто відновлення бар'єру і нічого більше. Я б на вашому місці не закінчувала користуватися ес пі еф захистом, тому що у ві ей промені є цілий рік і наша шкіра потребує захисту завжди. А варто обрати комфортні текстури, наприклад, крем, флюїд тощо. Якщо ми все ж таки повертаємося не до косметики, а саме для способу життя, то я б рекомендувала, щоб у вас був якийсь зволожувач повітря і зволоження було на сорок п'ять-п'ятдесят відсотків у вашій кімнаті. Також варто вживати сезонні овочі та фрукти, якщо ще такі маються. Потім наносити зволожуючі засоби як можна більше, не використовувати гарячий душ, а виключно теплий. І мінус агресивні чистки та пілінги вдома без підготовки. Профпроцедури восени обережно і по показах. Коли бар'єр заспокоєний, у косметолога можна планувати легкі хімічні пілінги, наприклад, молочний, мигдалевий пілінг, дуже добре буде для вашої шкіри. Потім лед-терапію та мікроструми. Ми працюємо все курсом і також за особливим назначенням, щоб не погіршити ваш стан. І наразі ми переходимо до найсмачнішого – це схеми догляду для різних типів шкіри.
До речі, переходь на мій Instagram, там вже всі готові схеми догляду для різних типів шкіри, які ти можеш просто заскрінити.
Почнемо ми з сухої або чутливої шкіри. Ранок починається з м'якого крему-очищувача, потім тонер або есенція з гліцерином або пантенолом. Потім закриваємо це сироваткою з гіалуроновою кислотою або ніацинамідом відсотковим відношенням два-чотири відсотки. І крем з, з керамідами або ес пе еф п'ятдесят, там вже на вибір. А вечір ми використовуємо демакіяж, гідрофільна олія або такий жирненький бальзам для змиву всього, потім гель-пінка, знову ж таки, сироватка з кислотою або Міксуємо ці дні просто без, без кислот, просто крем виключно. І крем має бути багатий на кераміди, або також можна використовувати крем з скваленом. Комбінована або схильна до жирності шкіра. Ранок ми використовуємо гель з P H п'ять і п'ять відсотків, потім ніацинамід чотири-п'ять відсотків плюс-мінус, або азелаїнова кислота десять відсотків, але все ж таки я би радила азелаїнову кислоту використовувати краще ввечері. І легка емульсія або ес пі еф на вибір, щоб просто весь ваш макіяж не скатався, не треба перегружати шкіру. Отак. Вечір це демакіяж, гель, також ми наносимо тонким шаром кислоти, і потім ввечері крем з керамідами, мабуть, така більш легка якась текстура, тому що все ж таки шкіра в нас вже йде комбінована або схильна до жирності. Якщо у нас шкіра з акне або постакне, ми знову ж таки легка пінка. Ми не використовуємо гідрофільну олію, тому що вона досить часто просто забиває наші пори. Ми використовуємо азелаїнову кислоту п'ятнадцять-десять відсотків і використовуємо її не дуже часто. І в нас має бути в будь-якому випадку бар'єрні дні для відновлення. Вечір це демакіяж, гель, ретиноїд низької концентрації. Також ми використовуємо його два-три рази на тиждень. І зверху тонкий бар'єрний крем для відновлення. І дуже важливо при цьому догляді, якщо ви помічаєте якесь лущення або дуже сильну стягнутість, то краще на цей день виключити азелаїнову кислоту та ретиноїди. Ну, звичайно, якщо ми зранку використовуємо азелаїнову кислоту, то ввечері ми не використовуємо ретиноїди. Тобто ми це міксуємо зранку або тільки ввечері. Отак, окремо. І останнє на сьогодні це шкіра з пігментацією або вікова шкіра. На ранок ми використовуємо антиоксидантну сироватку. У складі має бути вітамін С або ферулова кислота і крем з керамідами, як ви зрозуміли, це мій улюблений крем, бо він дуже гарно відновлює мікробар'єр шкіри, тому робимо на замітку у будь-якому випадку, байдуже яка у вас шкіра, крем з керамідами – це must-have для осіннього періоду. ес пі еф тридцять або п'ятдесят, там вже на вибір ваш. Увечері ми використовуємо Ввечері ми використовуємо молочну кислоту або один раз на тиждень ретиноїди, але знову ж таки ми ні в якому разі, я повторююся, не змішуємо кислоти з ретиноїдами. Ні в якому разі, це має бути окремі дні, повторююсь.
Також ввечері ми можемо використовувати точково, точково азелаїнову або транексамову кислоту для для ваших плям. От. Але це, знову ж таки, по чутливості, якщо ваша шкіра не дуже гарно реагує на то все, то краще забудьте, що я сказала. Осіннє повітря, перепади температури та все пошкодження, що були після наслідків літа, все це порушує наш стан шкіри. Але з м'якішим очищенням, гідратацією, роботою з бар'єром, щоб він був постійно відновлений, ремонтом, з розумною ексфоліацією та ес пі еф ми повернемо стан вашої шкіри буквально через чотири-шість тижнів, вона стане просто персик. Підписуйся на мій канал, адже тут ти знайдеш багато корисних та цікавих порад абсолютно безкоштовно.